В Україні частішають випадки, коли працівникам Т Ц К підпалюють автівки, а інші військові вже вішають на свої машини написи «Не Т Ц К», а подекуди просять ввести для тих, хто працює у цих центрах комплектування, іншу форму. Що це? Зародження якогось партизанського антитцкшного руху, відповідь на подекуди зухвалу поведінку чи щось інше? Та чи є в цих історіях російський слід? Про це говоримо із екс-командиром роти батальйону «Айдар», військовим експертом Євгеном Диким. Пане Євгене, по всій Україні почалися випадки підпалу автівок військових. Цього тижня було щонайменше таких три історії в Одесі, Києві та у Дніпрі. Служба безпеки та Нацполіція заявляють, що українських підлітків, які це робили, вербувало російське Ф С Б. Вони начебто мали на замовлення російської спецслужби підпалювати автомобілі співробітників Т Ц К у різних регіонах. Ще одну групу паліїв правоохоронці виявили у Києві. Це була сорокавосьмирічна жителька Ніжина та її чотирнадцятирічний син. Це якась спланована кампанія чи може бути щось інше?
Так, це саме спланована кампанія і може бути інше. Е, можуть бути, власне, підпали самих Т Ц К, е, можуть бути, е, власне, замахи на життя ТЦКшників, я так сподіваюся, що обмежаться замахами, а не реальним вбивством. Е, і це взагалі називається війна. Справа в тому, що я нагадаю, що все це... Я розумію, що український тил вже забув, що війна іде не на лінії фронту. Що воює, воює не лінія фронту, воюють дві країни – Україна і Росія. От український тил дуже вже про це забуває, саме тому, що наші захисники і захисниці роблять все, щоб ця війна якомога менше стосувалась кожного з нас вдома. Але, на жаль, ми відповідаємо свинською невдячністю і розслабоном. Так от, війна триває не лише на лінії фронту. І в цій війні один з кращих способів зберегти своїх солдатів і перемогти – це зробити так, щоб ворожі солдати просто взяли і не доїхали до фронту. І е, в цій війні однією з найбільш успішних операцій Російської Федерації, набагато успішнішою, ніж більшість їхніх операцій на фронті. От набагато успішнішою виявилась півторарічна російська, дуже добре організована і фінансована кампанія по зриву мобілізації в Україні. І е, найбільш прикре в всій цій історії, що, на жаль, в цій кампанії по зриву мобілізації в Україні росіянам дуже активно допомагає значна частина українського суспільства, зокрема українські медійники. При тому, е, якщо частина робить це свідомо, тобто це ті, хто проти, е, ну, це ті, хто, в принципі, хоче, щоб виграла Росія. Цих людей я принаймні розумію. Ці люди реально роблять те, що вони мають робити. Вони воюють на цій стороні, воюють так, як вміють. Хтось воює е, на фронті, а хтось воює в інтернеті, хтось воює, власне, в агентурній мережі тут. Але, на жаль, абсолютна більшість українців, які долучились до цієї антимобілізаційної кампанії, це не люди, які свідомо допомагають Росії. Це просто люди, які не дають собі е, праці скласти два та два і отримати чотири.
От, і, на жаль, більшість наших медійників потрапила в цю категорію. Оця кампанія саме із демонізації Т Ц К, вона розвивалась півтора року. От в ній брали участь добре відомі російські агентурні мережі. До речі, там же ж не було навіть свіжих облич. Це були всі ті самі люди, які до того робили і антивакцинаторську кампанію, антисемітські кампанії. Дуже відомі активісти, такі як Стахів у Львові, наприклад. От, але, е, власне, дуже, дуже багато було, власне, е, працівників, так би мовити, ботоферм. От сто, сто, е, власне, е, це один з відомих методів Росії. В них же цілі, саме, ну, сидять цілі штати людей, які працюють у соцмережах. Да, інколи вони працюють там е, дуже невдало, там виходять пекельні борошна. От, але е, для того, щоб е, просто розігнати відосик з тим, як воєнкоми когось пакують в бусик, от тут великого професіоналізму не треба, тут треба просто вчасно отримати цей відосик і його закинути. А далі тисячі українців самі це радісно репостять. Півтора роки е, дуже продуманої роботи з російського боку і півтора роки абсолютно проваленої комунікації з е, українського боку, коли українська цивільна влада абсолютно свідомо взагалі відморозилась від будь-чого пов'язаного з мобілізацією. От, ну, мобілізація – це штука непопулярна, да, а наша влада дуже не любить непопулярних речей. Мобілізація не може бути популярною за визначенням. Мобілізація не була е, і не бувала популярною ніколи ніде в історії. Але всі країни поділились на ті, які були здатні провести непопулярну мобілізацію, і ті країни, яких стерли з карти світу, яких просто більше не існує. От вибір то насправді дуже, дуже простий. І е, коли у нас е, починаються будь-які дискусії довкола мобілізації, то їх завжди варто починати з простого питання. Що ви вважаєте меншим злом? Мобілізацію чи окупацію країни? Бо вибір стоїть саме такий. Оця їхня компанія з підпалу машин – це тільки початок. Тобто ситуація буде ще загострюватися. От я ж кажу, попереду, я думаю, і атаки на Т Ц К. Більш того, я не виключаю якихось дуже серйозних провокацій, коли спробують там е, десь зробити які-небудь красиві кадри, де яка-небудь, наприклад, жінка нападе на ТЦКшника, може навіть зі зброєю нападе, але знято буде тільки те, як її навпаки відбивають. От, от, і, е, і, на, і от в цій ситуації, коли проти нас дуже професійний ФСБшний апарат, який кине зараз весь ресурс саме на зрив нашої мобілізаційної кампанії, бо наша мобілізація – це те, що найбільше загрожує, власне, росіянам на фронті.
Якщо повернутися до теми підпалу автівок військовим або працівникам Т Ц К, то цього тижня з'явилося фото на автівках з написом «Не Т Ц К». Як ви думаєте, про що це може свідчити?
Це, це дуже погано. І, користуючись можливістю, я звертаюсь до тих військових, які це роблять, не робіть це.
Я розумію, що е, хочеться просто прикрити себе. Ну я ж не ТЦКшник, е, я там фронтовий офіцер, який заїхав там по справах е, в Київ, або там який-небудь там логіст, який тут займається там е, поставками там еф шістнадцять, наприклад. Ні. От е, тут треба якраз, тут принципова позиція для нас всіх має бути, що ТЦК – це армія, а армія – це ми всі. От атака на ТЦКшників – це атака на Збройні Сили України. Саме так це має кваліфікуватися і правоохоронними органами. Тобто не по якихось статтях, як якби, наприклад, спалили мою автівку. Там, це автівка цивільного, це автівка цивільного. А от, вибачте мене, коли палять автівку ТЦКшника, це напад на Збройні Сили України. І це має кваліфікуватися саме так за законами воєнного часу. Тобто, якщо це вчинила цивільна особа з громадянством України, то це, вибачте, стаття сто одинадцять, державна зрада, а тільки потім, як додаткові звинувачення, власне, підпал як такий. От і е, я звертаюсь до тих офіцерів, хто вирішили, вибачте, прикрити свою дупу, відмовившись від своїх побратимів, е, які зараз служать в ТЦК. Я, до речі, нагадаю, що абсолютна більшість, власне, е, ТЦКшників – це вчорашні фронтовики, яких списали в ТЦК після поранень, контузій тощо. То, е, панове офіцери, е, не робіть це, це е, і шкідливо для держави, і безчесно. Навпаки, чіпляйте, чіпляйте, власне, е, наліпки, і я теж ТЦКшник. І оце буде набагато правильнішою відповіддю.
На вашу думку, якими є справжні цілі паліїв? Чи це, можливо, спроба зірвати мобілізацію, чи спроба розхитати ситуацію всередині країни?
<laughs> Це саме спроба зірвати мобілізацію, бо саме мобілізація, власне, це, це те, що найбільше загрожує зараз росіянам. От, а інша річ, що розхитування ситуації, воно в даному разі витікає ще й автоматично. Тобто ці речі дуже взаємопов'язані. Ключова задача росіян – зірвати мобілізацію, але оскільки це відбувається руками українських цивільних, то по ходу це ще й створює саме е, дуже серйозну внутрішню суперечність. І е, це один з тих, це, мабуть, чи не єдиний розкол в нашому суспільстві, який росіянам вдалося дійсно серйозно поглибити. Вони весь час пробують, в принципі, грати на всіх розколах в нашому суспільстві. Але якщо в більшості випадків ми якось все ж таки потім між собою домовляємося, от українці з українцями, От, от тут в них поки дуже серйозні успіхи. От, але, але ключове для них саме, саме зрив, зрив мобілізаційної кампанії і для нас з вами всіх, підкреслюю, для нас з вами всіх, для українського тилу. Ключове якраз цього не допустити. Я нагадаю, що мобілізація потрібна не армії. Це от вам, наприклад, потрібно е, гарній українській жінці, щоб, щоб вас не зґвалтував бурят. А для того, щоб вас не зґвалтував бурят, вас має захистити армія. А от для цього в ній потрібні люди. Розумієте? Тобто нам з вами, українському тилу, потрібна ця мобілізація. І от саме цей, цю тезу треба всюди просувати і ні в якому разі не дати її зривати.
Цього тижня теж був один неприємний випадок в Одесі. Чоловік збив своєю автівкою працівників Т Ц К, коли тікав від них. Про що це говорить? Що чоловіки просто бояться працівників Т Ц К?
Ну, це чоловіки бояться служити. Як, якийсь придурок настільки боїться служити, що замість цього тепер буде дуже довго сидіти. От тому що, е, то, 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 тому що він спробував втікати, навіть збиваючи ТЦКшників. Він один. Скажіть, будь ласка, за цей самий день через Одеський Т Ц К скільки людей оформились на службу в Збройних силах?
Ну, але ж е, теж хочеться сказати, що буває і працівники Т Ц К себе не завжди чемно поводять. То як з цим тоді?
Буває. Буває. А я вам скажу, чому вони нечемно. От, е, з, з приводу нечемних працівників Т Ц К, до речі, от я, наприклад, ні разу не стикався з нечемною поведінкою ТЦКшників, бо я чомусь із двадцять четвертого лютого ношу з собою паспорт і воєнник і не розумію, що в цьому такого. От, до речі, жодна людина, яка добровільно прийшла до Т Ц К, не стикалась із невічливістю ТЦКшників. Максимум, на що скаржились ті, хто приходили самі, це на довгі черги. Єдине, що. Ну тут же... А тепер давайте розберемось, чому ж такі ТЦКшники, е, власне, нечемні. А тому, що на них звалили проблеми, які взагалі є не їхніми. В принципі, за е, мобілізацію має відповідати не армія. Армія відповідає за людину з моменту, от коли людина одягнула піксель. От одягнула людина форму, все, з цього моменту треба запитувати армію, що ця людина їсть, чому її навчають, які накази їй віддають і так далі. Але звідки ця цивільна людина прийшла до армії, це не справа армії, це справа нас з вами, українського тилу і цивільної влади. Е, далі, е, хто такі ТЦКшники? Це військовослужбовці. Вони стосовно нас з вами цивільних взагалі по закону не мають практично жодних прав. От, а тим часом на них звалили всю відповідальність за комплектування е, Збройних сил України новобранцями. Тобто цивільна влада, яка має за це відповідати, починаючи від Верховної Ради, яка має прийняти відповідні закони, продовжуючи Кабміном, обласними адміністраціями, місцевими адміністраціями, які мали б це виконувати, продовжуючи поліцію, яка мала би якраз вирішувати всі питання з тими, хто порушує закони про військовий облік і військовий обов'язок. Так от вони всі відморозились. Вони всі умили руки, бо це не популярно. А і далі лишаються ТЦКшники. Е, військовослужбовці, ще раз повторюю, значна частина з яких сама прийшла з фронту, от після контузії поранень, які добре знають, наскільки на фронті не вистачає людей, які знають, що лишилось, наприклад, від їхнього підрозділу, там комплектація там десять відсотків, тридцять відсотків. От і їм сказали, о, у вас нема прав, у вас нема е, ніяких повноважень, але ви єдині в країні, хто відповідає за поповнення армії. І от, вибачте, от як вони вміють, криво через коліно, отак вони це роблять. Тому що взагалі це не їхня справа. Вони мали би сидіти в Т Ц К, не виходити взагалі на вулицю. І, от знаєте, як працівники ЦНАПів, вони мали, мали сидіти в Т Ц К в кабінетах і обслуговувати людей, які до них прийшли. А ви бачите самі, яка реальна ситуація. Люди не поспішають іти, а ті, хто відповідав би за те, щоб цих людей туди привести чи допомогти їм туди прийти, умили руки і сказали, ні, ТЦКшники, це ж ну, ваша справа, розбирайтесь самі. Тобто, якщо не дати людям ні прав, ні повноважень, ніяк не врегулювати їхній статус, але доручити їм виконати всю ту роботу, яку мали виконувати Верховна Рада, Кабінет міністрів, обласні адміністрації та е, правоохоронні органи, ну, то не дивуйтесь, що ці люди роблять це криво.
То що, на вашу думку, потрібно робити, аби люди хотіли мобілізуватися і йшли добровільно до е, Т Ц К?
Ще дещо можна ще зробити для того, щоб більше людей хотіло добровільно. І в цьому сенсі ключове питання – це остаточно врегулювати питання про так зване про рекрутинг. Тобто з тим, щоб якщо ти вже прийшов саме із так званим відношенням від військової частини, тобто з папером про те, що військова частина номер така-то готова тебе взяти на таку-то посаду, щоб не було жодних варіантів тебе запхати кудись в інше місце. От що якщо людина вже знайшла собі місце в З С У, то вона іде служити саме на це місце, і її не можуть по дорозі кудись перебити в абсолютно іншу бригаду, в інший рід військ, на іншу посаду. От це треба ще трошки допиляти, тому що цей рекрутинг сам по собі вже дозволений, але по ходу ще є кілька лазівок, якими інколи користуються, інколи люди не доїжджають саме до тої точки, куди вони вступали служити. От допиляти цей момент. В плані рекрутингу це найкраще, що ми маємо зробити, там трошки лишилось буквально. Але ці, і це збільшить кількість добровольців, але не, не, ну не буде в нас півмільйона добровольців не по-любому. От треба розуміти, що ніколи, от ніколи в історії жодна країна не вигравала велику війну силами добровольців. От мобілізація для того і вигадана, щоб змусити виконувати свій обов'язок тих людей, які ну, з різних причин морально не готові піти його виконувати одразу самі добровільно. От це не зовсім правда, що всі, хто могли піти служити добровільно, вже пішли. Це не так. Ще певний запас є, ми, ми ще добровольців доберемо, але їх ніколи не буде така кількість, як нам треба. Ми говоримо саме про заходи із примусової, недобровільної мобілізації, яка, звичайно, є абсолютно не просто непопулярною, це насправді страшна річ, це жахлива річ, але це менше зло порівняно з окупацією України. А вибір між нами стоїть виключно такий. Або ми програємо цю війну і нас окуповують, або ми виявляємось здатними на примусову мобілізацію. І для примусової мобілізації треба, по-перше, ще допиляти закони, бо отой, що прийнятий, це перший крок, це фактично про військовий облік. Без цього далі рухатись було б не можна. Це необхідний закон. Але є поняття необхідний, є поняття достатній. От е, треба ввести зараз кримінальну відповідальність за ухилення е, від мобілізації. То, вибачте, від мобілізації є. Має бути кримінальна відповідальність за ухилення від військового обліку. От її поки що ще нема. От треба це додати. Це з таких неприємних заходів. І водночас треба нарешті все ж таки проголосувати закон про демобілізацію. Треба проголосувати закон про граничний термін служби. Тому що ну, принципово різний вибір для людини. Купляти квитка в один кінець до перемоги, яка невідомо коли буде, або чітко знати, що ти свої, наприклад, три роки відслужив, а далі тебе замінив той, хто ці три роки сидів в тилу в тебе за, за, за плечима. Це буде абсолютно інше ставлення людей до мобілізації. Тобто нам потрібен граничний термін служби і нам потрібна кримінальна відповідальність е, за ухилення від військового обліку.
Оці дві, оце два таких наріжних каменя, якщо ми це зараз зробимо, це зрушить все в законодавчому плані. Ну і плюс треба дуже жорстко прописати, хто за що відповідає. І в цьому, хто за що відповідає, ТЦКшники мають бути самою останньою ланкою. От вони мають зустрічатися з людиною тільки коли ця людина вже зайшла на територію Т Ц К. Але при тому має бути чітко прописано, хто відповідає за те, що ця людина опиниться на території Т Ц К. Це мають бути кілька гілок цивільної влади і правоохоронці. Мають бути чітко розписані, на якому етапі і при якій поведінці людини хто відповідає за її подальшу доставку. Так би мовити.
Пане Євгене, дякую вам велике за цей аналіз. Нагадаю, що в ефірі OBOZ.TALK говорили із військовим експертом Євгеном Диким. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Дякую, що дивилися. Побачимось.